Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я готую на кухні на своїй суп з галушками. Якщо бажаєте, приєднуйтеся. В глибоку миску просію 1,5 стакани борошна. Вкидаю щепотку соди і щепотку солі. Це для тіста на галушки. Вливаю воду, стільки візьме тісто. Ну, у мене 150 мл поки що влила. Замішую. Вимісила досить круте тісто. Отаке тістечко вийшло м'яке, але круте. Отак я його. Ось таке тісто гарне вийшло. Вариться вже картопля і морква. Вже майже готові. Я вкинула сюди 7 картоплинок середнього розміру і одну морквинку. Картоплинку можна вкинути і менше, або більше, як ви любите. Ну, отакий получився не дуже густий суп. Води багато, картошки небагато. Картопля вже зварилася, я її підсолюю за смаком. Зазвичай засмажку готують із сала, але залишилося гарний качиний жир свіжий. І я хочу приготувати сьогодні засмажку на качиному жирі. Шия залишилася і трішки жиру. От так я його розрізую на шматочки і посмажу. На такому невеликому вогні готуємо засмажку. Засмажка у нас готова, а я підготую кріп зараз. Пучочок кропу. Витягуємо тісто. Якщо бажаєте порізати ножем, можна порізати, ну, чим у вас там є. А можна справжні галушки, вони просто відщипуються. Отак відщипуються і кладуться шматочки, які ви забажаєте. Так, відщипуємо і кладемо. Відщипуємо і кладемо. Кладемо в кип'ячу воду, коли вже картопля зварилася.
Ложечкою акуратно підбираємо з дна, щоб не пристали галушки. Суп з галушками попробуємо на сіль. Він трішки повинен бути солонкуватенький, щоб галушки вібрали сіль. Додаємо кріп, додаємо засмажку і лавровий листочок. Галушки наші спливли, і через 5 хвилин буквально уже суп наш буде готовий з галушками. Дуже швидко і полтавські галушки готові. Насипаємо суп і вкидаємо галушки. Получився отакий суп з галушками. І тепер робили такі спичаки, наколювали і їли галушку і запивали супом. Так. Дуже смачний получився суп з галушками. Готуйте, будь ласка, його. Це наш український справжній суп з галушками, полтавський. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і поставте багато-багато лайків.